Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний внутрішній фільтр фірми Atman. Це виробник Китай, один із найкращих китайських виробників. Модель АТ-F201. Отак виглядає сам по собі фільтр. Цю модельку випускають, скільки себе пам'ятаю, стільки ця модель продається і є на виробництві на цьому. Це дві касети і насос. Значить, у цього фільтра потужність 15 Вт і перекачка 650 літрів за годину. В цьому бренді взагалі все обладнання, яке пише, ну, характеристики, які пишуться від виробника, вони максимально співпадають з реальністю. Тому, маючи такий фільтр, і, ну, частіше за всього їх беруть на об'єм 100-150 літрів, але і на 200 літрів можна його поставити. Хтось колись казав, що ця модель скопійована була з німецького фільтра Тетра. Може, колись це і було, не будемо вдаватися в подробиці. Так, потому на об'єм там від 80 до 200 літрів, в принципі, його можна ставити. Забор води трошки ззаду, трошки тут. Забирається вода. Вода всмоктується, проходить два фільтруючих елементи. Тут є отакі пластикові відводи для того, щоб фільтруючий елемент забивався повністю по всій площі. Назвати цей фільтр, що він дуже великий, має величезний об'єм фільтруючого елемента, ні, такого немає, але на невеликі об'єми цього, ну, в принципі, вистачає. Деякі з вас викидають в цій касеті фільтруючий елемент і сюди засипають чи вугілля, чи кераміку, щось, і роблять трошки іншу систему фільтрації. Так, для того інколи його потрібно весь розібрати, для того, щоб добратися всередину до насоса. Розібрали все повністю і зняли кришку ротора, щоб промити сам по собі ротор. Цей насос можна використовувати тільки в звичайній воді, в солоній ні, тому що керамічного вала нема. Але ротор промиваємо періодично і знову ставимо промитий, тому що інколи буває забивається і не буде йти охолодження насоса, і він може згоріти. Тому промили, все на місце. Все на місце поставили. Так, я вже сам заплутався. Так.
Фу. Так. Потім трошки. Ну, трошки для першого разу незручно, але потім все. Зібрали, поставили. Система роботи фільтра. Повністю з проводом занурюємо його в воду. В варіанті просто фільтрація можна поставити навіть на саме дно, але саме основне, щоб насос був повністю в воді. Всмоктується сюди грязна вода, профільтровується, звідси виходить. Якщо ви хочете, щоб ваш фільтр ще давав кисень, тоді одягаємо цю шлангочку, на шлангу одягаємо заглушку і викидаємо цю шлангу ззовні з акваріума. В такому форматі буде всасуватися вода, всмоктуватись через шлангу повітря, і звідси буде виходити вода і пузирки кисню. Але я вважаю, що компресор потрібно мати окремо, а фільтр, щоб працював окремо. Тому що коли забивається фільтруючий елемент, то тут буде набагато менше повітря, і рибки можуть залишитися без кисню. Ще є отака насадка, яку багато хто використовує, ну, щоб не направити кудись, щось таке. Так, провід звичайний, 1,5 метри плюс-мінус 220, да і все. Присоски доволі серйозно довго ходять, ну, добре кріпляться до скла. Тому недоліків, в принципі, я не бачу, тому що за стільки років використання цих моделей нарікань нуль, працюють роками. Навіть то, що він не самий дешевий, але ну, багато хто з вас про Atman, особливо про моделі 201, 202, 203, знає, що у людей вони працюють роками. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Ось, стоп, секунду. І по розмірах. По висоті він у нас 25 см. Все, посилання на цю модель залишаю знизу під відосом. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.